Маріуполя, Харкова, Бучі, Ірпіня, Чернігова в таких об'ємах могло не бути в тому жахливому стані, якби діюча влада не займалася херньою, а займалася захистом України. Тому, коли з них ліплять якихось героїв, наш інформаційний простір має бути українським і україномовним в першу чергу. Я хотів би, щоб ця країна розпалася. Не впадати ні в який розпач, не впадати ні в яку ейфорію. Ну, то до війни я займався музикою і продюсуванням і зйомками документальних фільмів проекту «Видатні українці сучасності» і був ведучим на Суспільному програми «Країна пісень». Ну, я прокинувся від вибухів, які лунали з боку Василькова, і інші вибухи з боку Гостомеля. Це відчутні були вибухи, це був ранок. От, дуже добре це пам'ятаю, ну я зрозумів зразу, що війна почалася, власне, ну, і не можна сказати, що я не був готовий до цього. Я розумів, що вона буде, тому мене це не здивувало. Ну, але, звичайно, всі події, які далі почалися, ясно, що вони вже покотилися таким жорстким таким ритмом. Так, я один, так. Я насправді те, що в країні все рухається в бік якоїсь жесті, я зрозумів ще десь в кінці 17-го, на початку 18-го року, от коли в медіапросторі почалися, ну, і в політичному житті почався такий треш в адресу діючої тоді влади. Я зрозумів, що це серйозна атака. В 19-му році я вже жорстко був переконаний, що буде щось погане. От. І тому родина моя не в Україні ще з того часу. От. А сам я виходить, в 19-му році придбав офіційну зброю і ходив на тренування по стрільбі. От. А все інше було, в принципі, морально. Я, ну, очікував якоїсь такої історії. Саме таке остаточне переконання в мене було в Новий рік, коли я прийшов на центральну ялинку біля Софії, яка була надзвичайно красивою, надзвичайно чарівна була атмосфера, безтурботна. Люди були надзвичайно щасливі, лунала музика, дуже гарна ялинка, світло. І було таке відчуття щастя, що в якийсь момент я відчув, що це моторошне таке відчуття, що люди настільки безтурботні і щасливі, що це ближчим часом буде якась страшна біда. Отаке було в мене відчуття. І воно, на жаль, справдилося. Вже з 26 числа я був записаний в тероборону, хоча прийшов 25-го. От, і практично весь місяць з хвостиком, звичайно, ми, ну, Виконували ті дії, які треба виконувати в цей час. У нас, ну, тобто зброя, все офіційно, тобто, звичайно, я вступив в тероборону. Цей час, я думаю, всі, хто були в Києві, приблизно були в одній і тій самій історії. Ми їздили на евакуацію в Ірпінь мирного населення, ми несли чергування на блокпостах і, ну, все, що потрібно в такі, ходили стріляти, ну, то есть таке. От, а вже коли Київ відтіснив, ЗСУ відтіснило ці напади, і коли стало зрозуміло, що битву за Київ саме Україна виграє, зараз ми переключилися на гуманітарну допомогу. І також я знімаю ще військову хроніку, тобто паралельно це все відбувається. Ну, я їжджу, я маю свою зброю, тому я їжджу на якісь речі такі зі зброєю, броніком, каскою, все як потрібно. Це буде документальний фільм «Хроніка», який зараз має таку назву попередню «Між світлом і злом». Зараз має бути сила в тому, що, звичайно, ми маємо рухатися в тому ж самому ритмі і далі, як цей перший місяць війни, в саме такому ритмі постійної роботи для нашої перемоги на всіх абсолютно ланках. Але також я би, думаю, важливий момент, щоб не було ніякої ейфорії і також ніякого створення міфічних героїв, тому що насправді героями цієї війни є Збройні Сили України, є керівники Збройних сил України, самі Збройні Сили, територіальна оборона, волонтери і, звичайно, величезна подяка, прямо не знаю, як сказати, і респект таким державам, як Польща, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Канада і всі інші країни, які нам допомагають зброєю, медикаментами, політичною підтримкою, санкціями і так далі. Щодо дій української теперішньої влади я зараз промовчу, але ніби не на часі, але можу і зараз це сказати. Але те, що сталося, могло би в таких об'ємах і в таких катастрофічних наслідках не бути, якби діюча влада реально реагувала адекватно на ту інформацію, яку давала розвідка країн наших дружніх країн. І насправді Україна не була готова до цього саме через дії влади. Тому я це говорю, я це не виношу особливо на публічну якусь зараз історію, але якщо мене питають, я це кажу прямо, тому що Маріуполя, Харкова, Бучі, Ірпіня, Чернігова в таких об'ємах могло не бути в тому жахливому стані і з тими катастрофічними жертвами, якби діюча влада не займалася херньою, а займалася захистом України. Тому, коли з них ліплять якихось героїв, я дуже перепрошую, але це бред. Те, що президент залишився в Україні, це його прямий конституційний обов'язок, а ніяке не геройство. А все інше, я думаю, розберемося після війни. Ну, я в першу чергу хотів би подякувати керівництву Польщі і Чехії, тих країн, які найближчі до нашого кордону, Литві, Латвії, тобто всім країнам, які біля нашого кордону, які надали таку гуманітарну допомогу, і взагалі європейським країнам, які прийняли наших біженців, які дали допомогу медичну, логістичну і так далі. Оце величезна подяка всім цим країнам. От, а також окремий респект Борису Джонсону за таку рішучу, серйозну допомогу. Big respect, big thanks. І також хочу подякувати Сполученим Штатам Америки, президенту Джо Байдену, який так само таку величезну допомогу і санкції, це все. Thank you, Mr. President of United States. Окрема подяка, big thanks for Canada, for every countries and every people from these countries for your support of Ukraine in these hard times. Я би хотів побажати всім нам не впадати ні в який розпач, не впадати ні в яку ейфорію. Я хочу побажати нам якнайскоршої і тотальної перемоги над цією дикунською Російською Федерацією, над її військовими злочинцями і терористами, які по всій Росії підтримують дії своїх очільників. Я хотів би, щоб ця країна розпалася взагалі, щоб вони десятиліттями чи століттями переживали всі ці жахи і приниження, які пережили українці за цей час. Також я би хотів побажати нам, українцям, перестати жити в ілюзіях і всю інформацію, все те, що стосується нашого внутрішньополітичного життя, завжди мати критичне мислення і оцінювати не з точки зору емоцій, а з точки зору розуму і реальної інформації. Також я хотів би побажати всім нам здоров'я, а Україні процвітання після нашої перемоги і Після тої ще довгої дороги, яка попереду стоїть перед Україною і всіма українцями, над відбудовою держави, над побудовою нового формату нашої країни, перезавантаження країни. І хотів би, щоб наша мова, наша культура, наша військова міць, наша економіка, наші міжнародні відносини стали зовсім іншими. Щоб ми почали розуміти, що наш інформаційний простір має бути українським і україномовним в першу чергу, що ми маємо звертати увагу на нашу культуру, на нашу безпеку. І також я би хотів, щоб справжні герої цієї війни, люди, яким Україна і українці завдячують перемогам і звільненим містам, а це українські військові, це українська територіальна оборона, це всі керівники Збройних сил України і всі учасники війни, щоб нарешті українці почали розуміти, наскільки ми щасливі люди, що ми маємо такі збройні сили, таких волонтерів, таких людей, що ми є сильний народ, народ-переможець і народ, який вміє згуртовуватися, вміє працювати. Дай Боже Україні процвітання.